Доброго ранку, всіх я вітаю, доброго ранку людям бажаю, доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче, доброго дня щиро вітаю, будьте здорові, всім посміхаюсь. Малята, погляньте, що я для вас принесла. Так, вірно, це календарі. Скажіть, будь ласка, а для чого нам потрібен календар? Правильно, календар нам потрібен, щоб визначати, який сьогодні день тижня, дата, рік. А чим схожі ці календарі? Правильно, у них є позначки місяця, дня. А чим відрізняються? Оформленням, кольором, розміром. Молодці. Скажіть, будь ласка, а чому на календарі є чорні та червоні цифри? Чим вони відрізняються? Так, червоні цифри позначають святкові дні. А хто мені скаже, який сьогодні день тижня, дата та місяць? Сьогодні двадцять перше вересня, середа. Сьогодні відзначають свято День миру. А з чим у вас асоціюється слово мир? Для мене слово мир – це асоціація дружби, любові, добра. З давніх давен голуб символізував мир. Ось і до нас прилетіли голуби. Пропоную вам їх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість голубів. Пропоную вам сконструювати з паперу голуба. Фото робіт чекаю у коментарях. Всім гарного дня!